Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Сьогодні у нас заняття з малювання. Приготуйте, будь ласка, такі матеріали, як альбом, олівець, гумка, пензлі широкі і середні, акварельні фарби, вода і воскова пастель або воскові мілки. Тема сьогоднішнього заняття – рибка. Рибка нагадує трикутну форму. В цій формі ми бачимо посередині тулуб, з одного краю голову, зверху і знизу плавники. Хвіст будемо домальовувати окремо. Ось так. Почнемо свою роботу з того, що намітимо розміри рибки. Зверху, знизу і посередині. Малюємо трикутник. Пряма лінія зверху вниз. Показуємо трикутник, в якому підкреслюємо форму голови, око, форму тулупа вмальовуємо і окремо домальовуємо хвіст. Ось так. Також можна показати морське дно, камінці, овали і намітити рослинність, водорослі і корали. Так, тепер наш малюнок ми будемо обводити восковою пастелью або восковими мілками. Оберемо потрібні кольори. Жовтий колір. Ним я проводжу ось такі смужечки зверху донизу, а на хвості горизонтально. Тепер обираю інший колір, наприклад, сірий, і проводжу смужечки поряд із жовтим кольором. Ось так. По декілька разів.
Між смужечками може залишатися простір чистого паперу. Так, тепер намітимо око. Підкреслимо ротик. Можна обвести деякі деталі, підкреслюючи голову, тулуб. Ось так. Переходимо до оточення. На малюнку ми бачимо рослинність. Обираємо потрібний колір і проводимо ось такі хвилясті лінії водорослі. Також підкреслимо дно, пісок. Смужечки протягуємо, все не потрібно зафарбовувати. Ось так. І корали. Вони бувають різних яскравих кольорів. І малювати їх дуже просто. Проводити ось такі овали. Колір можна змінювати. Так, і камінці. Фарбуємо по формі. Округла форма, округлюємо. Так, зараз ми переходимо до роботи кольором. Нам знадобляться відтінки сині, голубі, фіолетові. Так, широким пензликом я набираю багато води і багато фарби. І проводжу смужечками, покриваючи весь папір. Ось так. Подивіться, що відбувається. Воск відштовхує воду і фарбу. Тепер можна змінити відтінок. Знову набираю фарбу.
І покриваю малюнок повністю. Так, наступний колір беру фіолетовий. Так, промиваю пензель і переходжу на інші відтінки. Золотисті, золотисто-коричневі, світлі відтінки. Також можна жовтим користуватися кольором. Так, набираю на пензель воду і фарбу. І покриваю дном. Ось так. Бажаю успіху!